Шина має масивну плечову зону, масивний плечовий блок. Також шина має глибокий якісний боковий зачіп. Тобто шина для бездоріжжя. Тобто при любой погоді, при любой поверхні, що бездоріжжя, що багно повністю, що асфальтована поверхня, ця шина буде показувати високий рівень зчеплення за любих умов. Шина має максимальне тягово-зчіпні характеристики на будь-якому відрізку траси. Так, повторюємо, шина Light Track L T для високонагружених пікапів, броньовиків та високонагружених джипів. Шина має подвійний індекс сто двадцять один сто вісімнадцять Q. Розмірна сітка цієї шини е, починається від розміру двісті шістдесят п'ять шістдесят п'ять сімнадцять та закінчується двадцять другим діаметром. Е, Свої розміри та ціну уточнюйте в коментарях.